Сейчас с «Металлургом» играть очень трудно. И лучший игрок – это наш молодой воспитанник Академии Болбат. Если бы мы не отдали в аренду Болбата, то я думаю, что мы бы с «Металлургом» взяли три очка, потому что он нам нервы потрепал.
Йому лише двадцять років, але вже зараз Сергій Болбат – гравець прикраса українського чемпіонату. І не один клуб наразі розраховує на його допомогу.
У меня сейчас вот аренда заканчивается в «Металлурге», поэтому вот как раз сейчас время надо будет решить, как, ну, что в будущем. Либо продлить аренду, либо вернуться в «Шахтер».
До кінця цього року Болбат – гравець «Металурга», і в матчі з Карпатами Сергій таки дочекався свого зіркового часу. Та спочатку його команді довелося тримати удар. Карпати зі стартових секунд побігли в атаку, і тільки-но пройшла перша хвилина гри. Гладкий забив подвійним ударом після чудової подачі Бартуловича. До честі донечан, вони футбольну агресію суперника витримали, організували контроль над грою і відігралися. М'яч після удару Нелсона Ільюченков відбив перед собою, а Мораєс був першим на добиванні. І вже в другому таймі, як завжди, активний Болбат отримав шанс забити свій перший гол у прем'єр-лізі. Та чудово ним скористався. Кілька блискавичних дотиків, і обидва центральні захисники Карпат безсилі завадити хавбеку.
Доли секунды как бы принимаешь решение, что делать, как делать. <laughs> Поэтому в футболе эти секунды решают исход встречи. Я рад, что получилось так опередить и забить.
Да, мы не разобрались, Грех э, э, начал ставить корпус и хотел, чтобы мяч, ну, как бы до меня дошел, чтобы я выбил, а Болбат выскочил с-под него и в касание забил, поэтому такое. Ну, это бывает, что сделать, без ошибок никуда.
«Металург» був дуже близький до гостьової перемоги, але і Карпати мали свого героя. Олександр Гладкий востаннє відзначався дублем у квітні дві тисячі одинадцятого. І ось у матчі з донецьким «Металургом» нападник нарешті продемонстрував свій бомбардирський хист.
Там Гладкий как опытный футболист, как раньше говорили, сыграть первую игру и последнюю, чтоб взяли в команду, чтоб не выгнали. Вот он дал понять, думайте, кто лучше сейчас из нападающих в составе Карпат, который может играть.
два два Карпати вкотре показали свій характер і вирвали нічию. Зараз кожен турнірний пункт на вагу золота. Чи не так?